Усім привіт! В ефірі подкаст «Підлітковий Life». З вами його ведуча Софія Слободян. Як ми з вами визначили раніше, блоги бувають дуже різноманітними та тематичними. Але мені стало цікаво, що буде, якщо поєднати Інстаграм та їжу. А вийде, насправді, надзвичайно класний кулінарний блог. Сьогодні вони стали дуже популярними, тож зараз ми поговоримо про один з таких разом з фудблогеркою Наталією Геряк. Доброго дня, Наталю.
Добрий день.
Розкажіть нашим слухачам та глядачам більше про себе.
Мене звати Наталя, мені 42 роки. Кулінарією, напевно, почала захоплюватися з маличку, але це моє хобі, бо за дипломом я вчитель української мови і літератури та зарубіжної літератури і працюю в Миколаївській школі номер 1.
А як і коли у вас виникла любов до кулінарії?
Як я вже сказала, з маличку. Спочатку це були такі, можна сказати, і фокапи, <laughs> як мама казала, ти мені переводиш продукти. Але методом таким проб почало щось виходити. Готувала завжди, коли була ще дівчиною, готувала вдома батькам, сестричці меншій. А манної каші ніколи не забуду. Треба було наварити. А вже коли вийшла заміж, тоді почала готувати для чоловіка, ну і для дітей. І діти маленькі завжди щось потребували, чогось такого, а хочу того, а хочу того. І найбільше, коли вже почалося так, не те, що проявлятися, коли я вже почала фотографувати, це коли ми пішли перший раз на карантин у 2020 році.
А скільки ви вже ведете блог?
Блог веду рік. Дуже важко було наважитися на цей блог, тому що спочатку це було, така є група у Фейсбуці «Смаколик.ua», там дуже прекрасна її модератор, чи як це сказати, пані Марія, яка, на жаль, зараз виїхала в Канаду, бо вона проживала в Києві. І ведеться ця група ще існує, але вже там модератори помінялися. Вона з такою теплотою нас всіх, мені дуже сподобалися і рецепти, і з теплотою, як вона реагувала на якісь новшества наші, як ми щось готували, виставляли фотографії, і вона нас завжди підтримувала.
А вже як почалася повномасштабна війна, вже і ніби Інстаграм скачали, але я все відтягувала. Ну як, війна, ну може закінчиться, ну може так. Ну, дуже було важко наважитися, зробити перший крок не через те, не через брак якихось знань, чи через брак чогось такого, що невміння, а через те, що в країні війна.
А чому обрали саме Інстаграм і чи плануєте з'являтись темою кулінарії в інших соціальних мережах?
Чому Інстаграм? В Фейсбуці, як на мене, дуже... В мене є моя особиста сторінка, тоді треба було би ще створювати іншу сторінку, не прив'язану до мене, ну, до моєї особистої сторінки. Інстаграм, ну, не знаю, це взагалі-то діти дуже хотіли Інстаграм, і багато колег і знайомих говорила: давай, у тебе такі дуже хороші фотографії, класні, чому ти не хочеш розпочати це в Інстаграмі? Чи в інших соціальних мережах, тоді треба звільнятися з роботи.
А як ваші друзі та рідні ставляться до вашого блогу?
Позитивно, завжди кажуть, що ти будеш готувати, а приготуй це, а приготуй це. Дуже позитивно, підтримують.
Напевно, їм завжди щось смачненьке ви приносите.
Та їм перепадає, багато, <laughs> багато кому перепадає смачненько.
Ваші відеорецепти в Інстаграмі насправді дуже атмосферні, цікаві, дуже цікаво спостерігати за процесом. А як ви створюєте всі ці фото та відео? Які ви інструменти використовуєте?
Якщо розкажу, як це зняти, як це насправді відбувається, це дуже смішно. Це дуже велика робота, колосальна робота. І коли там, наприклад, виставляю я в один день якийсь рецепт, і на другий день мені кажуть, чому ти мені того не принесла? І так дивишся на людину і думаєш, ну ти реально думаєш, що я вчора це пекла? Ну це важко. Це може пройти тиждень, може пройти 2 тижні, коли я все зняла, потім все треба змонтувати, потім ще треба смачно все написати. Це теж займає час, і навіть не час, це треба попасти на той момент, коли ти хочеш дійсно це написати.
Угу. А чи є хтось, хто допомагає вам у веденні блогу?
Спочатку це була моя старша донька Оленка, це вона його якби оформила спочатку, а потім вже я трохи в'їхала в роботу Інстаграму і почала знімати. Так, треба і телефон деколи підводить, і погода підводить, бо набагато кращі фотографії в сонячні дні, і відео в сонячні дні краще знімати. Але
А чи плануєте ви розширювати ваш блог та додавати нові теми та рубрики?
Теми та рубрики хотілося би додавати, але це все час. Якби не робив на роботі, який займає більшу половину твого дня, то, можливо, би і додавала якісь рубрики. Нещодавно додала рубрику книги, бо дуже люблю, Софійка, так як ти, читати.
Окрім блогу, ви також працюєте вчителькою, це, напевно, дуже складно та забирає багато часу. Як вам вдається поєднувати блог та школу?
Не завжди у всі дні я допізна, є такі дні, як я швидше, а коли світить сонечко, то дуже біжу швидко додому, бо рецепт не те, що сьогодні побачила і вже завтра приготувала. Я його як дитину мушу виносити, виплекати, собі уявити, як це вийде, яке... Мене деколи я можу збудитися від того, я собі в сні побачила, яка це має бути фотографія, і я аж тоді можу готувати. У мене таке деколи буває.
А як ви дізнаєтесь про нові кулінарні тренди та ідеї для своїх страв?
Про тренди, коли є час, то сижу в Інстаграмі, в Тіктоці, щось полистаю, подивлюся. Можу книжку почитати чи якесь відео, так само і подкаст якийсь підгледіти десь щось, щоб бути в ногу йти з часом.
А зараз також популярний TikTok. Чи не хотіли б ви спробувати показувати свої рецепти саме там?
Можливо би і хотіла, але це, напевно, в першу чергу це є час, в другу чергу це місце на телефоні. Це треба мати <laughs> багато, ну це затратно. На TikTok.
Угу.
Це тільки так дивишся і от так класно, от раз, раз і все. Я знаю, що таке знімати, це не раз плюнути, це дуже важко і затратно, і не те, що ще час затрачаєш, емоційно важко. Бо на роботі це емоційна робота, і тут ще теж віддаєш свої емоції, віддаєш, бо як би ти не знімав, ти хочеш, щоб було гарно, ти чекаєш на реакції, ти чекаєш на коментарі. І коли йде фідбек, то прекрасно. Але є такі дні, коли не хочеш готувати зовсім.
А як ви обираєте рецепти для свого блогу? Чи є у вас певні критерії?
Найбільше я люблю готувати випічку. І я люблю, якщо полистати по моїх рецептах, то помітно, що мої рецепти швидкі, які можуть приготувати діти. Не люблю таких. Печу торти, все, я вмію, але я, напевно, поставила собі за мету, щоб той блог я вела і діти могли приготувати. Будь-хто, навіть деколи, і яке все Сміялася, як ой, ти так і то робиш. Вже доросла людина до мене каже, о, ти то вмієш, і то вмієш. Кажу, то що тут такого? То просто заміси тісто. А вона каже, так, просто заміси, як то просто заміси тісто. Для мене це от просто заміси тісто. І такі рецепти, які легенькі у приготуванні, не запаморочливі, не треба там ріг єдинорога, ще <laughs> щось там, ікру якогось кита. Щось таке, що є завжди в холодильнику.
А як ви ставитесь до здорового харчування? І чи можна у вашій стрічці знайти рецепти для тих, хто на дієті або любить харчуватися здоровою їжею?
До здорового харчування відношуся позитивно. Це є наше здоров'я, і до нього треба відносити, берегти треба наш організм. Чи в мене є в стрічці здоров'я? Я навіть тяжко відповісти, мені здається, що немає, але деякі рецепти є без цукру. Це можна вживати, хто дотримується здорового харчування. Ну і всі сніданки то в мене точно здорові. От в мене є там рубрика сніданки, то там в мене немає нічого такого шкідливого.
Угу. А чи буває таке, що ваші читачі просять зняти вас рецепт тієї чи іншої страви?
Ну, ще такого не було, але є деколи запитуються, що робити це, чи це краще, яке приготувати, щоб надала просто свою думку, висловила стосовно того. А щоб знімати, ну, деколи пишуть, хотіли би то побачити в вашому блозі, хотіли би то. Але я слідую, напевно, своєму такому інстинкту. Бо приготувати можна багато чого, і багато чого я готую поза камерою. Але має бути кінцевий, ми маємо розуміти кінцевий результат, який я можу сфотографувати і піднести до того читача і до глядача. Який би борщ був несмачний, його дуже важко сфотографувати. Які би голубці були несмачні, їх важко сфотографувати.
А як ви ставитесь до того, що інші блогери можуть скопіювати ваші рецепти, фото і так далі?
Цікаве запитання. Напевно, що швидше всього негативно, якщо не відмічають. Якщо відмічають і кажуть, що готували за моїм рецептом, я тішуся, я дійсно тішуся, що людина приготувала і в неї все вийшло.
А чи є інші блогери, які вас надихають? Можливо, це навіть не фуд-блоги, а й на інші теми?
Є фудблоги, які я дивлюся, але є ще такі <clears throat> більш естетичні. Я дуже така людина, як сказала Ліля Іринеївна, естетка. Мені має бути все. В мене деколи є, що я приготую і буду фотографувати, і мені не сподобається фотографія, я того рецепту не виставлю. Я буду чекати тоді, коли мені фотографія ця дійсно сподобається. І надихаюся. Я дуже ще люблю квіти, дивитися на всяку флористику, на дизайн. Чому не надихають? Але надихають не тільки фудблогери, надихають і люди, які коло мене, події.
І наостанок, що б ви порадили людям, які хочуть почати вести фудблог?
Я не готувалася до цієї відповіді, але мені зразу такі слова: краще спробувати і жаліти, ніж не спробувати і теж шкодувати.
Дякую. Що ж, наша розмова вже підходить до завершення. Я дуже дякую, що ви до мене завітали. Було дуже цікаво почути про ваш фудблог. Я сама блогерка, але знаєте, ці всі фотографії їжі, це все дуже апетитно, і коли дивишся, було дуже цікаво дізнатися, як воно насправді всередині. Тож я нагадую, що сьогодні до мене завітала чудова Наталія Геряк, фудблогерка. Обов'язково шукайте її блог Cooking Emotions в Інстаграмі. Там ви знайдете просто море чудових рецептів, дуже апетитних і смачних. А я нагадую, що ви слухали та дивились подкаст «Підлітковий Life». З вами була Софія Слободян. До нових зустрічей. Бувайте!